Кроки до миру. Допомога внутрішньо переміщеним особам. Під такою назвою у Надвірнянському коледжі завершилася реалізація проєкту за гроші Європейського Союзу. Міжнародний грант для облаштування житлових приміщень переселенцям виграла громадська організація «Надвірнянський туристично-інформаційний центр». Її голова Володимир Гринішак розповів, що вдалося зробити за надані кошти.
Ми завершуємо вже всі наші активності. Буквально на днях завезли останні ліжка для гуртожитку в Надвірнянському коледжі. І в сім'ї, які вже приїхали до Надвірної, в повній мірі завершили і реалізацію надання цих матеріальної допомоги, яку ми передбачили в проєкті. Безпосередньо це ми облаштовували приміщення і санвузли, і купляли бойлери, холодильники, душові кабінки, облаштовували самі місця, де вони сплять, це ліжка, і купляли до них постільну білизну, подушки. І окрім цього, велика частина коштів ми спрямували на для обігрів. Проект реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу і втілюється за допомогою програми розвитку ООН, який діє в Україні. І вони мають велику програму для допомоги якраз людям, які тікають від війни.
Допомогу від міжнародних донорів отримали сім'ї з маленькими дітьми, люди старшого віку та ті, хто вкрай потребував цього. Пані Ніна пригадує, як втікала від війни з рідного Сєвєродонецька Луганської області та змушена була покинути все, що нажила за роки. Тут у Надвірній жінка отримала, окрім даху над головою, ще й турботу та любов від місцевих мешканців.
Ой, ви знаєте, коли дуже дякую. Дякую всім співробітникам коледжу. Це і викладачі, і, і навіть охоронці, і чергові. Усі, всіх, всіх дякую. Особливо і е, директора Ростислава Бори... Васильовича, Володю Гринішака. За що дякуємо? За те, що надали нам житло, за те, що допомогли нам у, у, у скрутному становищі. Ми хочемо з донькою і своїми от сім'ї, сім'єю, родиною своєю подякувати Надвірнянську громаду. Коли ми приїхали майже без, без нічого, от, то нам дуже допомогли гуманітарною допомогою.
То коли ми вже в підвалі сиділи, то було вже так, що не можна було залишатися, то, то ми отримали смс, де директор наш сказав, що йому телефонував Володя. Він відразу погодився навіть нас в Франківську зустріти. І деякий час ми навіть мешкали в нього вдома всією родиною.
Надвірнянський коледж з перших днів Великої війни активно долучився до оборони країни. Тут у гуртожитках вишу тимчасово прихисток отримали люди з Донецької, Сумської, Київської, Харківської областей.
З початку війни ліжка і все.
Директор навчального закладу Ростислав Нагорний радіє, що спільно з Надвірнянською громадською організацією вдалося реалізувати важливий проєкт та вдячний Європейському Союзу за допомогу.
З початку війни наш Надвірнянський фаховий коледж Я вважаю, приймав активну участь і в роботі по забезпеченню, в тому числі переселенців, житлом, ну і надавав всіляку допомогу, звичайно, нашим Збройним силам. Ми з самого початку підготували в міру наших можливостей наші приміщення, як навчальні, так і гуртожитки, для того, щоб ми могли прийняти людей зі Сходу. Я хотів би, ну, сьогодні щиро подякувати Володимиру Гринішаку, наш випускник, який долучив наш коледж до проекту, Європейському Союзу подякувати за таку дуже солідну підтримку. Ми спочатку приймали так, як могли, і, звичайно, враховуючи, що ми бюджетна організація, не завжди можна було створити відповідні умови. А були люди з дітьми, були люди старші. І, звичайно, тут треба було і обігріти, бо це ще була холодна пора, і дати можливість приготувати їсти. Ну, і, звичайно, ліжка і все інше, що мало бути в кімнаті, де вони проживали. І хотів відмітити, ну, досить таку чітку організацію, контроль за поступленням і використанням тих предметів, тих коштів, які були направлені по цьому проекту. Вони всі використовувалися дуже цілеспрямовано, дуже за своїм призначенням.
Коли Володимир Гринішак сказав про цей проєкт, я зрозуміла, що коледж, оскільки приймав переселенців також з перших днів, може також долучитися до цієї ініціативи. І була серед розробників проєктної заявки і попросила, щоб коледж став теж одним з учасників цієї діяльності і таким чином долучилися. Переселенці в нас вже жили в гуртожитку, окремі приїжджали, від'їжджали, деякі залишилися і, звісно, вони потребували допомоги.
Бюджет проєкту становив понад чотириста тисяч гривень. За ці кошти вдалося облаштувати місця у садочках, гуртожитках, ліцеях одразу двох громад – Коломийської та Надвірнянської. Побутову техніку та все необхідне для комфортного проживання переселенців отримали, окрім коледжу, Надвірнянський ліцей номер три, дошкільний заклад «Дзвіночок» у селі Красна, садочок «Берізка» та інші заклади.